Сервер по расту, де повно людей. Це Liberty Rust вітає гостей, ще й переробник в рибачці стоїть. Тут завжди красиво рибку ловить. Будиночок ставиш, лутатись ідеш, а зранку калаш із трусів дістаєш. Всім привіт, з вами Ліп. Ну і перед початком, як завжди, хочу подякувати захисникам України за можливість створити і знімати український контент. А сьогодні у відео ми з Толіком вирішили зробити цікаву пастку, за допомогою якої перевірили інтелект росіян в них на сервері. Ну а так як мама вже забороняє Толіку грати зі мною, то він не може весь час приймати участь у зйомках. Саме тому друга частина відео міститиме моменти, де я в соло розвалюю кабіни русакам. Тож не зволікатиму і починаємо. Першим ділом ми зайшли на креативний сервер, аби узгодити конструкцію нашої пастки. Вона була дуже простою в реалізації, але в той же час доволі ефективною. Суть цієї бази в тому, що є коробка два на два з невеличким горищем, на якому розміщені капкани, а з однієї сторони немає стіни. Зате є верстак і піч, яка слугуватиме тригером для капканів. А завдяки тому, що капкани буде аж три, то шанси на виживання виключені в будь-якому разі. Єдина проблема – після старту вивчити капкан. Шукали ми його довго, але знайти не могли, тож вирішили купити за скраб в місті. Але за законом підлості по дорозі в місто Толік знаходить його в ящику біля дороги. І ми повертаємось, аби вчити капкан.
Ну, надіюсь, що ти їх нормально розмістив.
Ну, здається, що да.
І треба втулити там, де печка, е, фундамент, щоб можна було випригнути.
Все-таки пастку доводилось трішки допрацьовувати, адже місце Толік вибирав на швидкоруч, і там не кожен міг би вибратись на нашу пічку.
Так, ти зараз його не трогай. Все, давай. Кіт. Йо, мене вбив якийсь дебіл. Що сталося? Нам гантрап треба.
Ну, гантрап це вже вчити треба.
Або знайти.
Я хочу револьвер вивчити.
Сюди якийсь тип попадеться із Томпсоном, і все, і ми вже заряжені.
Замість поліпшення зброї всю ніч і день ми використовуємо для поліпшення будинку. Паралельно вбиваємо кілька зомбованих фармерів. Я вивчаю та ставлю гантрапи, а Толік байтить клани, що живуть поблизу. І вперше загрює русака з пешкою до нашого будинку, але він не потрапляє в пастку
Бум-бум, <laughs> вагнеровська ця. Вагнеровський аватар.
і тікає. Згодом Толік виходить з гри.
Е, щас піду жарити, треба трошки п'ять секунд.
А я, прикидаючись, що мене немає в онлайні, стережу капкани, щоб моментально зреагувати.
Бум-бум, <laughs> вагнеровська ця.
Ха-ха.
До слова, вони десь годину чекали, аби ми не проявляли жодного активу, і тоді аж до нас прийшли. Але якщо ви думаєте, що на першому їхньому нападі все завершилось, то це далеко не так, бо далі було тільки цікаве продовження. Бомба. Берданочка плюс-плюс на базу. Нормально залітає. <laughs> Ай-яй-яй, хлопчик, ай-яй-яй. За всі свої шістсот годин в Расті мене ніколи не рейдили, коли я був в соло, а тим паче в онлайні. І це був мій перший досвід, а справився я з ним чи ні, ви побачите прямо зараз. Да, шкода лише того не вбив. Але це прикольно. Hello, noobs.
Goodbye, my friends.
No, no.
Goodbye, my friends. Goodbye, my friend.
No. Чесно кажучи, емоції мене переповнювали і було дуже стрьомно, адже в онлайні мене ніколи, я повторюся, знову ж таки не рейдили. І це був мій перший раз, тому я вів себе трохи дивно. That's all you can do. Oh no, it's raiding. <gasps> Wow. Давай, сучка, залазь.
Goodbye, goodbye.
Ха-ха-ха, сука. Ну що, холі-молі і хто там? Бум-бум, як ваші справки тепер? Вау, женщини. Це було дуже цікаво. Дуже цікавий досвід антирейду першого. Да. Ну, загалом мені сподобалось. Прикольно. Дуже дивно, але більше Холі-Молі та Бомбом до нас в гості не навідувались. Проте їхня зброя та сачельки ще стали нам в пригоді в майбутніх файтах, але далі Толіка відправили на бокову, а мені довелось на ранок стартувати самому. Часу на довгий вайп в мене не було, тож я вибрав ікс десять сервер. Звісно, що російський. І через це в мене там виникли деякі проблемки з місцевим населенням. А які саме, зараз побачите. Добудувавши хату в доволі таки цікавому і людному, на мою думку, місці, я вирушив на фарм скрапу і інших компонентів задля того, щоб добути зброю і розпочати свої війни. Але під час другої вилазки за скрапом мені трапився перший ворог.
Крыса, блядь.
Ні, ну це було просто імбово, з ревіка забрати челіка з ем пе п'ять, просто з кущів такий бем і все. До речі, потім ми з ним ще зустрінемось, тому не перемикаємось. Тож, коли я його залутав і наповнив свою скриню його лутом, почав розширювати будинок, щоб мене стало важче зарейдити. Ну і звісно ж вивчив речі першої необхідності, які мені потрібні були для крафту. Ось так виглядав мій будинок через півгодини вайпу. Наробивши зброї та підлутавши її з ящиків, я мав абсолютно повне право йти і лутати інших тіпочків. Тож вирушив в напрямку, де дуже часто чомусь падали аірдропчики. Там я побачив будинок, до якого я просто ніяк не зміг би добратись, але по дорозі назад мені трапилось кілька приємних кадрів.
Ну і весь цей час я не знав, що мікрофон під час гри не записувався, тому коментую вам кожну дію за кадром. Тож далі я укріпив свій будиночок і вирушив на пошуки сірки. Ну і блукаючи в зимі, я натрапив на хатинку, біля якої був коптер, але мені здалося, що там хтось є, тож я вирішив це перевірити. Ну а на цьому моменті я конкретно тупанув, адже забувся, що на сервері автоматично закриваються двері, і заліз, можна сказати, в пастку.
Ля ты влип.
Та ні, друже, може ти виграєш цей бій, але війну точно ні.
Ну как тебе нравится здесь? Сиди, сиди, сиди.
Ви просто послухайте цей переляканий голос російського немовляти. Саме заради таких моментів я і граю в цю гру. Скакав він там ще довгенько, але потім я почув звук, як він ставить гантрап, і вирішив скористатися сачелькою, яка була в мене в інвентарі. Потрібно було швидко бекати, аби відновити справедливість і забрати весь лут назад, а можливо діпнути його ще жорстче. Проте він відразу відчув, що пахне смаженим, і вирішив обкласти свій дім турельками в надії, що вони йому якось допоможуть від рейдерів.
Ні, ну насправді з сачельками їх було обійти доволі таки важко, тим паче там стояли болти, і вони діставали доволі таки далеко. Тож я потерпів і цього разу поразку. Але не від турельок, а трошки інших персонажів. Насправді міг і здогадатись, що турель байтиться не лише на мене, а й на когось позаду, проте цього разу так не вийшло. Коротше, далі я насправді нафармив сірки, зробив ракети, пішов і зарейдив цього тіпа. Аж під нуль, навіть зніс йому фундаменти ракетницею. Проте, на жаль, коли я зараз намагався знайти відеоматеріали з цим рейдом, вони десь взагалі не збереглись. Я не знаю де, але ось так вийшло і на цьому відео завершене.